Всім привіт! Вітаю вас на каналі PRO Royal. Я за вами дуже скучила і сподіваюсь, це взаємно. Сьогодні обговоримо з вами найцікавіші моменти квітня. Їх було не так багато, таке собі затишшя перед бурею, але щось таки обговорити є. І почнемо з Чарльза. 17 квітня король Чарльз звернувся до нації з великоднім посланням. Він підкреслив важливість віри, надії та любові. 20 квітня король Чарльз та королева Каміла очолили традиційну великодню службу в каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку. До них приєднались інші члени королівської родини, включаючи принцесу Анну, принца Едварда з дружиною Софі, герцога Йоркського, принца Ендрю та його колишню дружину Сару Фергюсон. Королева Каміла обрала бліду блакитну сукню з вишивкою від Фіона Клер та капелюх від Філіпа Трейсі. Принцеса Анна вдягла зелене пальто з принтом, яке носила раніше на різних подіях, включаючи Різдво 2016 року. Принцеса Євгенія обрала білий тренч, нейтральну сукню та аксесуари, подібні до тих, що носили принцеса Кейт і Меган Маркл. Принцеса Беатріс вдягла зелену-білу сукню, туфлі та сумочку від Шанель, додавши до образу пов'язку Джастін Бредлі Хілл. Софі, герцогиня Единбурзька, обрала бордове пальто, рожевий капелюшок від Джен Тейлор та туфлі від Джиммі Чу, підкреслюючи класичний стиль. Трошки цікавих моментів. Після служби королева Каміла отримала букет квітів від маленької дівчинки та поспілкувалася з публікою, що зібралася біля каплиці. Принц Ендрю зробив рідкісну публічну появу на тлі скандалів, пов'язаних з його зв'язками з китайськими шпигунами. Якщо забули цю історію, раджу подивитися моє попереднє відео, де я розказувала про ці шпигунські справи, які викликали обговорення у пресі. Служба завершилася виконанням національного гімну, після чого король Чарльз побажав усім присутнім щасливого Великодня. Принц Вільям та принцеса Кетрін та їхні діти були відсутні, проводячи свято в Норфолку. Проте вони разом з дітьми, принцем Джорджем, Луї та принцесою Шарлоттою відвідали службу в церкві Святої Марії Магдалини в Сандрінгемі разом з батьками Кетрін, Керол і Майклом Мідлтон. Після служби вони залишили церкву через чорний вхід, уникаючи публічної уваги. На той момент я дуже чекала появи Кетрін, сподівалася, звісно, що вона вийде з королем, королевою, принцем, з усією родиною, але в пресі вже подекували, що її на офіційній службі не буде. Тому маємо, що маємо. Що ще цікавого було в квітні? Король Чарльз та королева Каміла здійснили державний візит до Італії. Окрім офіційних візитів, вони несподівано завітали до папи Франциска у Ватикані. Візит символічно збігся з їх 20-річчям шлюбу. Ця зустріч стала можливою після того, як раніше запланований офіційний візит до Ватикану було скасовано через стан здоров'я папи. Проте, незважаючи на це, папа запросив королівське подружжя на приватну зустріч, яка стала важливою подією в рамках їхнього візиту до Італії. Нагадаю, що папа дійсно дуже хворів останнім часом, а 21 квітня він Помер. Було йому 88 років. І це не остання подія квітня. Найгучнішою подією особисто для мене стало несподіване прибуття принца Гаррі в Україну. Чому особисто для мене? Бо мені в Інстаграм прям почали скидати цю новину і ще й на мій день народження. Оце подаруночок. Принц Гаррі відвідав госпіталь у Львові та передав підтримку від фонду «Інвіктус». Деякі королівські експерти припускають, що Гаррі міг навмисно організувати візит до України, знаючи, що це може викликати роздратування у Вільяма. 11 квітня центр Superhuman у Львові опублікував в Інстаграм відео принца Гаррі, в якому він згадує враження від візиту туди, зокрема перегляд операції. У відео він нахвалював центр та висловлював свою підтримку, говорив, що буде партнером стільки, скільки це треба буде. Реакція з боку палаца не забарилася. Принц Вільям, за інформацією джерел, був розлючений, адже йому раніше заборонили подібний візит з міркувань безпеки. Це додало напруги між братами. І тут я скажу одне: круто. Я не буду розбирати мотиви чи ще щось. Мені все одно в такому випадку Гаррі привертає увагу до нас, до українців, до війни та показує світу, що така країна є і війна тут триває. Тож не забувайте підтримувати наших хлопців та не проходьте повз перевірені збори. А я вже готую новий випуск з новинами травня, тож обов'язково підписуйтесь та до нових зустрічей. Па-па!